Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – рівняння, означення рівняння, корені рівняння. Мета уроку – повторити та узагальнити знання про зміст поняття рівняння та пов'язаних з ним понять корінь рівняння, що означає розв'язати рівняння. Повторити способи розв'язання рівнянь, що відомі з початкової школи та 5 класу. Продовжити вироблення навичок розв'язування рівнянь за правилами знаходження невідомих компонентів дій. Продовжити формування вмінь розв'язувати рівняння з використанням рівносильних перетворень рівнянь, розкриття дужок, зведення подібних доданків. Розвивати всі види пам'яті, увагу, уяву, творче мислення, вміння висловлювати свою думку. Дуже багато типових ситуацій з нашого побуту, наприклад, звичайний похід у магазин, може обернутися необхідністю розв'язати деяку задачу, а значну кількість цих задач набагато легше розв'язати, склавши відповідне рівняння. Згадаємо, що у математиці називається рівнянням. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме. Невідомі числа в рівнянні називають змінними. Змінні найчастіше позначають буквами X, Y, Z, але можна позначити їх і іншими буквами.
Давайте з'ясуємо, чи є рівнянням заданий буквений вираз. Мінус 5y помножити на вираз у дужках 4х мінус 9 плюс 3y.
Для того, щоб це з'ясувати, треба перевірити наявність двох речей. Чи є у виразі змінні, тобто букви, чи присутній знак дорівнює. В нашому виразі є змінні, це букви X та Y, але немає знака дорівнює.
Отже, вираз мінус 5y помножити на вираз у дужках 4х мінус 9 плюс 3y не є рівнянням.
Пам'ятаємо, рівняння – це рівність, що містить змінні.
Перевіримо, чи є рівнянням вираз мінус 5 мінус 3 помножити на вираз у дужках 4х мінус 9 дорівнює 4х.
Перевіряємо наявність двох речей. Чи є в заданому виразі змінна, чи присутній знак дорівнює. В заданому буквенному виразі є змінна х, є знак дорівнює.
Отже, вираз мінус 5 мінус 3 помножити на вираз у дужках 4х мінус 9 дорівнює 4х – це рівняння з однією змінною х.
Перевіримо, чи є рівнянням вираз мінус 5 помножити на 12 дорівнює мінус 60. Перевіряємо наявність двох речей. В нашому виразі є знак дорівнює, але немає змінних.
Тоді робимо висновок. Рівність мінус 5 помножити на 12 дорівнює мінус 60 не є рівнянням.
Пригадаємо, що означає розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки або показати, що їх не існує. Розв'язком або коренем рівняння з однією змінною називають значення змінної, яке при підстановці в рівняння перетворює рівняння на правильну числову рівність. Розглянемо типове завдання. Чи є коренем рівняння задане число? Наприклад, чи є значення х дорівнює 0 коренем рівняння 1 мінус х квадрат дорівнює 0? Щоб відповісти на поставлене питання, треба число 0 підставити замість х в задане рівняння. Маємо 1 мінус 0 у квадраті дорівнює 0. 0 у квадраті дорівнює 0. 1 мінус 0 дорівнює 0, 1 дорівнює 0. Отримали неправильну числову рівність. Отже, число 0 не корінь рівняння.
Ще раз нагадаємо, розв'язком або коренем рівняння з однією змінною називають значення змінної, яке при підстановці в рівняння перетворює рівняння на правильну числову рівність. Перевіримо, чи є значення х дорівнює 1 коренем рівняння 1 мінус х квадрат дорівнює 0. Щоб відповісти на поставлене питання, число 1 підставляємо замість х в задане рівняння. Маємо 1 мінус 1 у квадраті дорівнює 0, 1 у квадраті дорівнює 1, 1 мінус 1 дорівнює 0, 0 дорівнює 0. Отримали правильну числову рівність, отже, число 1 корінь рівняння 1 мінус х квадрат дорівнює 0.
Розглянемо ще одне завдання, в якому треба з'ясувати, чи є коренем рівняння задане число. Чи є значення х дорівнює мінус 2 коренем рівняння 2х квадрат мінус 8 дорівнює 3 помножити на вираз у дужках х мінус 2. Щоб відповісти на поставлене питання, число мінус 2 підставляємо замість х в дане рівняння. Маємо 2 помножити на мінус 2 у квадраті мінус 8 дорівнює 3 помножити на вираз у дужках мінус 2 мінус 2. Виконаємо дії в лівій і правій частині рівності. Мінус 2 у квадраті дорівнює 4, 2 помножити на 4 дорівнює 8. Тому в лівій частині рівності отримаємо 8 мінус 8. В правій частині вираз в дужках мінус 2 мінус 2 дорівнює мінус 4. В правій частині рівності отримаємо 3 помножити на мінус 4. Виконаємо дії в лівій і правій частині рівності. 8 мінус 8 дорівнює 0, 3 помножити на мінус 4 дорівнює мінус 12, 0 дорівнює мінус 12. Отримали неправильну числову рівність, отже, число х дорівнює мінус 2 не є коренем рівняння 2х квадрат мінус 8 дорівнює 3 помножити на вираз у дужках х мінус 2.
В початковій школі і в п'ятому класі ви розв'язували рівняння за правилами знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Пригадаємо, як називається невідома змінна в рівняннях. Х додати 2,2 дорівнює мінус 0,8. Х – невідомий доданок. Х відняти 2,2 дорівнює мінус 0,8. Х – невідоме зменшуване. Мінус 2,2 мінус х дорівнює мінус 0,8. Х – невідомий від'ємник. Х поділити на 12 дорівнює 15, х – невідоме ділене. Х помножити на 15 дорівнює 360, х – невідомий множник. 624 поділити на х дорівнює 39, х – невідомий дільник. Розглянемо деякі види простих рівнянь. Мінус 2х дорівнює 6. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 6 поділити на мінус 2. Х дорівнює мінус 3. 5х дорівнює мінус 6. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює мінус 6 поділити на 5. Х дорівнює мінус 1,2. Розв'яжемо разом рівняння, в яких змінна знаходиться за правилами знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Х мінус 2,2 дорівнює мінус 0,8. Х невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює мінус 0,8 додати 2,2. Х дорівнює 1,4. Х додати 2,2 дорівнює мінус 0,8. Х невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює мінус 0,8 мінус 2,2. Х дорівнює мінус 3. Х помножити на мінус 2,2 дорівнює мінус 0,88. Х невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює мінус 0,88 поділити на мінус 2,2. Х дорівнює 0,4.
Х поділити на мінус 2,2 дорівнює мінус 0,8. Х – невідоме ділене. Для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює мінус 0,8 помножити на мінус 2,2. Х дорівнює 1,76. Мінус 2,2 поділити на х дорівнює мінус 0,8. Х – невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Х дорівнює мінус 2,2 поділити на мінус 0,8. Х дорівнює 2,75. Мінус 2,2 мінус х дорівнює мінус 0,8. Х – невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює мінус 2,2 мінус мінус 0,8. Х дорівнює мінус 2,2 додати 0,8, х дорівнює мінус 1,4. Зверніть увагу, при розв'язуванні простих рівнянь ми активно використовували правила додавання, віднімання, множення і ділення раціональних чисел.
Розв'яжемо більш складне рівняння. 3 помножити на вираз у дужках х плюс 2 дорівнює 18. Розв'яжемо дане рівняння, використовуючи спосіб знаходження невідомого компонента дії множення. Тобто шуканим буде невідомий множник у дужках х плюс 2. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х плюс 2 дорівнює 18 поділити на 3. Х плюс 2 дорівнює 6. Тепер х – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 6 мінус 2, х дорівнює 4. Перевіркою доводимо, що число 4 – корінь рівняння.
Зараз розв'яжемо дане рівняння, використовуючи розподільну властивість множення щодо розкриття дужок. 3 помножити на х дорівнює 3х, 3 помножити на плюс 2 дорівнює плюс 6, 3х плюс 6 дорівнює 18.
3х виступає невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 3х дорівнює 18 мінус 6. 3х дорівнює 12. Тепер х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 12 поділити на 3. Х дорівнює 4. Перевіркою доводимо, що 4 – корінь рівняння. Деякі види рівнянь можна розв'язати способом зведення подібних доданків. Пригадаємо, подібними називають доданки, які мають однакову буквену частину. Щоб звести подібні доданки, треба додати їхні коефіцієнти й отриманий результат помножити на спільну буквену частину. Наприклад, 5х плюс 2х мінус 4х плюс 13х подібні доданки, тому що мають однакову буквену частину х. Додаємо коефіцієнти 5 додати 2 мінус 4 додати 13 дорівнює 16. 16 домножаємо на х. Після зведення подібних доданків отримали 16х. 10х мінус 3х плюс 8х мінус х дорівнює 14х. Х додати 15х плюс 4х мінус 12х дорівнює 8х. 36y мінус 19y плюс 23y дорівнює 40y. Розв'яжіть рівняння. 2y додати 27y дорівнює 319. В лівій частині рівняння зводимо подібні доданки. 2y додати 27y дорівнює 29y. 29y дорівнює 319. Y – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює 319 поділити на 29. Y дорівнює 11. 35х мінус 2х дорівнює 165. В лівій частині рівняння зводимо подібні доданки. 35х мінус 2х дорівнює 33х. 33х дорівнює 165. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 165 поділити на 33. Х дорівнює 5. Виконаємо творче завдання. За схемою скласти рівняння і розв'язати його. Спробуйте самостійно виконати завдання, а потім перевірте себе, переглянувши наступний слайд.
За схемою отримали рівняння в дужках 5 відняти х мінус в дужках 2 додати х дорівнює 4. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, треба розкрити перші дужки, перед якими стоїть знак плюс, і другі дужки, перед якими стоїть знак мінус. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, залишити без змін. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, змінити на протилежні. Після розкриття дужок маємо рівняння 5 мінус х мінус 2 мінус х дорівнює 4. В лівій частині рівняння зводимо подібні доданки. Мінус х і мінус х дають мінус 2х. 5 мінус 2 буде 3. Мінус 2х плюс 3 дорівнює 4. Мінус 2х – це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Мінус 2х дорівнює 4 мінус 3. Мінус 2х дорівнює 1. Тепер х виступає невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 1 поділити на мінус 2. Х дорівнює мінус 0,5. Застосуємо рівняння до розв'язування задачі. На фермерській ділянці зібрали 2050 тонн овочів. Картоплі зібрали в 4 рази більше, ніж буряків, а капусти на 250 тонн більше, ніж буряків. Скільки зібрали картоплі, буряків і капусти окремо? Складемо коротку умову задачі. Ключові слова: картопля, буряк, капуста. Картопля невідомо тонн в 4 рази більше, ніж буряка. Буряк невідомо тонн. Капуста невідомо тонн на 250 тонн більше, ніж буряка. Разом 2050 тонн.
Нехай буряків зібрали х тонн, тоді картоплі 4х тонн, а капусти х плюс 250 тонн. Відомо, що всіх овочів зібрали 2050 тонн. Складемо рівняння. Х плюс 4х плюс х плюс 250 дорівнює 2050. В лівій частині рівняння зводимо подібні доданки. Х плюс 4х плюс х дорівнює 6х. 6х плюс 250 дорівнює 2050. 6х – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 6х дорівнює 2050 мінус 250. 6х дорівнює 1800. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 1800 поділити на 6. Х дорівнює 300. Отже, буряків зібрали 300 тонн, картоплі 300 помножити на 4 дорівнює 1200 тонн, капусти 300 додати 250 – 550 тонн. Відповідь: 300 тонн, 550 тонн, 1200 тонн. Тепер після уроку ви зможете дати означення рівняння з однією змінною. Ви знаєте, що таке корінь рівняння, і зможете перевірити, чи є задане число коренем рівняння. Ви зможете розв'язувати рівняння за правилами знаходження невідомих компонентів дій та з використанням перетворень, розкриття дужок, зведення подібних доданків. Ви зможете розв'язувати задачі на складання рівняння.
Настав час перевірити свої знання. Виконайте самостійно тестові завдання. Будьте уважні!
Порівняйте свої відповіді з правильними відповідями до тестів. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Ви молодці!
Для закріплення матеріалу виконайте домашнє завдання. Розв'яжіть рівняння 3 помножити на дужку 6х мінус 1 мінус 2 помножити на дужку 9х плюс 1 дорівнює 10. Розв'яжіть задачу. Фермер засіяв пшеницею три поля, загальна площа яких 1800 гектарів. Площа першого поля становить 50% площі другого, а площа третього більше від площі першого в три рази. Яка площа кожного поля? Виконайте самоаналіз власного стану сприйняття матеріалу уроку. Продовжіть фразу. Мені було цікаво. Ми сьогодні розібралися. Я сьогодні зрозумів, що мені було важко. Завтра я хочу на уроці.
Бажаю успіхів у навчанні!